Перші 18 генераторів школам Чернігівщини передали європейські партнери, волонтерські організації зі Швеції, аби забезпечити навчальні заклади регіону водою, світлом і теплом у разі ймовірних блекаутів. Генератори потужністю 12-13 кВт генерації – це те, що нині конче потребують школи та інші освітні заклади на деокупованих територіях області.
Для нас честь бути на Чернігівщині. Наші партнери зі Швеції – це багато благодійних організацій, які доєдналися до такого важливого проекту надання генераторів для навчальних закладів Чернігівщини. Це є приклад того, що незалежно від того, хто ми, якої національності, українці чи не українці, у нас є одна ціль і є один спільний ворог. І те, що сьогодні зробили наші друзі зі Швеції, це є доказ того, що Європа і світ з нами не тільки на словах, а й на ділі.
Нова техніка значно економніша за колишні зразки. Вони прості у керуванні. Вагома підтримка в контексті підготовки до осінньо-зимового опалювального сезону, наголошує керівник обласного управління освіти Чернігівщини.
Тому що ті пошкодження, які постійно несуться критичній інфраструктурі, не дають можливості повноцінно працювати з закладом освіти. І такі генератори дають впевненість в тому, що наші діти матимуть можливість постійно навчатися або в офлайні, або в онлайній формі. На сьогоднішній день у нас в області тільки 16% шкіл займаються в онлайні, всі інші або в змішаній, або в очній формі.
Напевно, найголовніше в цьому – неочікуваний щемливий подарунок зі Швеції в одній із коробок з генератором.
Ми знайшли ось таку чудову листівку. Це листівка від Каті і Йоханни з Швеції, які написали своєю рукою «Слава Україні!». Для нас це дуже важливо, тому що це не тільки підтримка матеріальна, а це і духовна, і моральна підтримка наших партнерів з Швеції. Тому вдячний їх за це і впевнений, що ми переможемо якнайшвидше і зможемо зустрічатися ось таким великим колективом, але в мирний час.
Загалом 60 життєво необхідних генераторів зі Швеції мають отримати навчально-освітні заклади від європейських друзів у рамках спільної програми Міністерства освіти України та шведських партнерів.
Допомога, яку ми отримали, вона є вкрай важливою, тому що, на відміну від шкіл, ми маємо не тільки сховище, де під час повітряних тривог <clears throat> наші діти ховаються, а також ми маємо і гуртожитки, власні котельні, власні гуртожитки. І наявність такого мобільного потужного генератора дозволить нам забезпечити у зимовий період безперебійну роботу навчального закладу. Тим паче, що серед наших учнів є певна кількість дітей статусних, які не мають, ну, які втратили своїх батьків, які не мають родин, і єдиною родиною для цих дітей є ми. Тобто цим самим Ми забезпечимо безпосередньо комфортне і безпечне перебування наших діток в стінах нашого закладу.
Проект започаткований волонтерами Олександром Стасюком та Назаром Романюком і реалізується, зокрема, і тут, на теренах багатостраждальної прикордонної Чернігівської області. Про жахіття російської агресії розповідають мешканці села Ягідне, які пережили окупацію. Про біль і страждання його мешканців шведські волонтери почули та побачили на власні очі. 27 днів нелюди тримали 380 людей у підвалі школи площею 180 квадратних метрів. Це фактично все село. Тортури та знущання, смерть від голоду та нестачі повітря на очах у півсотні дітей. Найменшій було 1,5 місяці, найстаршому – 92 роки.
Питали дозволу, щоб багаття розпалити, щоб можна було хоч води чаю закип'ятити. Пластиковий стаканчик, там 200 грамів, це не повний він, це на сутки могли без хліба поїсти.
Så eneste
Яка задихалась, там помирала почти практично.
och
Просили, щоб дайте хоч на подвір'я вийти, хоч свіжим, бо дитина може померти. Ну, в їх відповідь була: помре, так помре, що ви хотіли, це війна.
men de kom, men.
Весь жах не передати словами, але понівечений та змарнілий Чернігів – область, наш український. Патріотизм, мужність українців – це мотивує європейців посилювати допомогу Україні.
Där vi samlar in elverk just till ändamålet att hjälpa till.
Наша основна діяльність – надання Україні генераторів і всього, що з ними пов'язано.
Och vi samarbetar med organisationen Filotus som är stora här i De här elverken är väldigt viktigt att se hur de kommer fram.
Для нас важливо було побачити, що їх передали за цільовим призначенням, і це мотивує. І ми ще більше зможемо допомогти українцям цим додатковим джерелом енергії.
Och det stärker oss att samla in på fler elverk och fler elverk.
Водночас ми приємно вражені організацією з отримання генераторів.
Det bygger på att om det här och de verken tar samman så är det många fler som kan pengar.
Ви робите все можливе, щоб у вашій країні все працювало.
Vi är också väldigt imponerade att se hur ni arbetar här med att ta emot el.
Ми вдячні вам за це, і ми хочемо бути частинкою цієї діяльності.
Наші партнери – це об'єднання багато організацій благодійних Швеції, які допомагають по різним напрямкам. У нас є співпраця з різними установами в Україні, це і міністерства, і адміністрації, і мерії, і офіс президента, військові також. Ми продавали і автомобілі, і спеціальний транспорт, там, і пожежні для ГУР, і так далі. Тому це велика підтримка, яку ми відчуваємо, і надіємося, що далі зможемо забезпечувати і інші області. Так, Чернігів – це прикордонна область, і нам було важливо допомогти саме тут. Тому працюємо далі.
Не лише зі світлом, водою, теплом, а головне зі щирими намірами приїжджають європейці в Україну. Зокрема, шведи таку допомогу надалі планують розширювати і на інші напрямки.